Давайте всі разом скажемо: слава живому Богу! Бог нас сьогодні пробудив, дав нам ще один день, ще один ранок в наше життя. І я вірю, я знаю, що кожного із нас Він направляв в дім Божий. Ми разом зібрані, щоб вислухати те, що хоче Бог сказати. Так само в піснях, в молитві, в віршах віддати Богу славу. Перед нашою молитвою, брат же сьогодні, відкриваючи зібрання, він нагадував, що давайте ми будемо шукати Бога. Читаю Дії святих апостолів, 2 глава. Дуже знайома для нас подія. Подія День П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на першу апостольську церкву, на апостолів, на учеників Ісуса Христа, які були разом зібрані. І коли ми читаємо в той час багато різних людей з інших країн там були в Єрусалимі. І написано, що коли Дух Святий зійшов, вони почали говорити іншими мовами. І ті люди, вони розуміли свою мову. І вони говорять, що вони говорять про великі діла Божі. Як вони можуть знати наш язик? І декілька віршів я хочу зачитати з цієї події. Другий розділ, 37 вірш. «Услышав это, они умилились сердцем и сказали Петру и прочим апостолам: что нам делать, мужи, братья? Петр же сказал им: покайтесь, и да крестится каждый из вас во имя Иисуса Христа для прощения грехов, и получите дар Святого Духа. Коли Дух Святий зійшов на апостолів і на всіх тих, хто знаходився в тій горниці, то коли люди це побачили, люди оцінили по-різному. Люди одні говорили, вони напилися вина, але побачивши це, апостол Петро, він встав і він твердо промовив: ми не такі, як ви думаєте, але це те, що провіщав пророк Іоїль. І Дух Святий, він зійшов на землю, на апостолів. І він почав цілу проповідь говорити для тих людей. Він проповідував для них покаяння.
І ми в 37-му вірсі прочитали, що коли вони почули це, вони умолились серцем. Я хотів би декілька слів сьогодні для нас перед нашою молитвою сказати, коли приходить дух умолення, коли приходить дух умолення, серце людини, воно стає м'яким. Те кам'яне серце, воно стає плотяним. Те серце таке жорстоке, воно стає спосібне приймати голос Божий. Прийшов дух умолення. Вони почули і вони говорять, що нам робити. І Петро каже, покайтесь, і нехай кожен хреститься із вас, і ви получите дар Святого Духа. Ви станете такі, як ми. Ви почнете переживати ось цю радість, тому що їхнє серце, воно умолилося. І коли ми читаємо Ісая, 53 глава, тут така глава знайома для нас. Браття часто читають перед хлібопереломленням. Це говориться про Ісуса Христа. Кожен з нас може подумати, о, так, нам потрібно умолятися. Але Ісус, Син Божий, Він прикладом своїм показав. Читаємо, кто поверил слышанному от нас и кому открылась мышца Господня, ибо Он взошел пред Ним, как отпрыск и как росток из сухой земли. Нет в нем ни вида, ни величия, и мы видели Его, и не было в нем ни вида, который привлекал бы нас к нему. Он был презрен и умален. Брати і сестри, друзі дорогі, Ісус, наш Ісус Христос, Він був також умален людьми. Він умолився, Він показав Голгофською жертвою для нас, щоб ми також, приходячи до Ісуса Христа, із тим умоленим серцем, тому що коли серце умоляється, тоді Богу легко до нас говорити. Коли серце умоляється, тоді ми приймаємо слова Господні. Коли серце умоляється, ми починаємо ближнього бачити. Коли серце умоляється, ми починаємо розуміти своїх ближніх і рідних, а найперше голос Божий. Він говорить, тому що коли серце жорстоке, коли серце закрите, Тоді Бог стукає, а відповіді немає. Серце, дух умолення прийшов до тих людей, які знаходилися там. Брати і сестри, ми разом зібрані. Ми прийшли перед ім'я Боже. Кожен із нас приніс в зібрання. Хтось має потребу, хтось має Богу подяку, а всі разом ми принесли жертву хвали і поклоніння. Але давайте ми в цьому зібранні кожен своє серце зробимо м'якшим. Давайте ми в цьому зібранні кожен умолимося серцем. Тоді Божі слова, вони будуть лунати прямо в наше серце. Тоді наше вухо, воно буде відкрите до голосу Божого. Перед нами молитва. І давайте ми щиро помолимося до Бога, і щоб Бог нас всіх благословив. Амінь.